Це дорога у село Виднівка Краснопільської громади. Їдемо, поки підсохло, бо у дощову погоду не проїдеш, каже староста Олексій Дяченко. Пасажирського сполучення немає. До сусідніх населених пунктів або пішки, або їздять на мотоблоці, який є в одному з дворів. Та й самих дворів, де ще живуть люди, залишилося три. У двох з них мешкають пенсіонерки.
Я і от там жінка ще Кузьмінічна старша мене, вона трошки.
Ви з нею спілкуєтесь?
Ну, по телефону іноді вона приходить до мене, ну це рідко, далеченько вона живе, і іноді я до неї. У нас же село по горах, по ярках, так, та більше, ніж кілометр, мабуть.
Надія Іванівна приїхала у Виднівку на початку 70-х за розподілом, працювала фельдшером. Тоді у селі ще була початкова школа, клуб, магазин. А потім все поступово зникло, розповідає Олексій Дяченко. Каже, у 18 столітті у Виднівці жило 700 людей. Відтоді населення скорочувалося, доки до сьогодні не залишилося четверо.
Молодші повиїжджали, старіші, кого діти забрали, хто помирав. А ще раніше, до 2000 року, і ферма тут була, і тракторна бригада тут була, село жило. Потім людей стало менше, закрили магазин, ще менше стало, закрили дозвілевий об'єкт, клуб, потім і фельдшерський пункт закрили. Розпався колхоз, реорганізація в колхозі пройшла, потім ферму вивезли, тварин вивезли. І так воно потрошку-потрошку занепадало.
У селі є електрика, також в робочому стані водопровід. Щоправда, користується ним переважно тільки Надія Іванівна, бо в інших садибах є колодязі. Коли в цьому є потреба, жінка ходить вмикати воду за кількасот метрів. Неподалік залишки магазину, а тут був фельдшерський пункт. Село простягається на кілька кілометрів, але садиби зустрічаються нечасто.
Ці вулиць тут уже немає. Там хата, там хата, там хата і все.
На іншому краю села живе подружжя Касянчиків. Понад 20 років тому вони переїхали з Харкова у батьківську хату. Саме в них є єдиний у селі транспорт – мотоблок.
І дрова возимо на ньому, і сіно возимо. Помощник великий дуже. Зимою не поїдеш на ньому, тому що низька посадка і дороги ж тут там по трасі чистять, а тут по селу ніхто не чистить.
Тож мотоблок зимує у гаражі, а до найближчих сіл за потреби дістаються пішки, говорить пан Володимир. Каже, за минулу зиму із села виїжджали двічі.
Стараємося з осені муки, сахару купити, щоб зимою пекти хліб, хліб вдома печемо. Це мішок 50 кілограм, це на 3 місяці нам хватає. Це 4 мішка закупляємо і на рік.
Дрова беруть неподалік садиби, розповідає пан Володимир.
Тут, якби не випилювали, такі вовки б завелися. Випилюємо трошки, дивимося, щоб було Як кажуть, трошки, щоб порядок хоч трохи був. Зараз же ж охотників нема, не запрещено ж охота. Бігають отут і зайці бігають, і лисиці бігають, отож і собаки відв'язані, тому що, щоб лисиця не підходила, і кури закриті держимо курей, тому що лисиця повитягує. Ну, то як виходимо на вулицю, то хвіртку закриваємо і по двору вони гуляють.
Подружжя тримає корову. Молоко беруть сусіди і кілька людей, яких тут називають дачниками. Вони приїздять із Сум і Краснопілля, дехто живе постійно. Один з дачників, Сергій Чичикало, має автівку.
Ну, приходимо, молочка беремо, общаємося, кому що потрібно, скупляємося в городі, привозимо.
Пан Сергій тримає у Виднівці пасіку. Каже, разом з дружиною приїхали сюди, як тільки почалася війна, бо не могли покинути бджіл. І так і залишилися. Невеличкий будиночок відремонтували і облаштували власними руками.
Люстра своїми руками зроблена. Вино наливку для жінки зробив, хоча вона його не п'є. Вода у нас є централізована, зробили самі. Каналізація, все є.
Господар сам робив меблі, на місці вікон придумали влаштувати декоративні полиці. Дружина займалася декоративними роботами. Налагодили побут, все продумане до дрібниць. Вода зі свого колодязя, а ось телефонний зв'язок поганий, каже чоловік.
Місяць назад провели інтернет. Є інтернет. Зв'язок поганий, треба виходити на гору, щоб зателефонувати дітям. А інтернет провели добре. Раніше приїжджали діти до нас, а зараз не їздять ніхто. Ну, блокпости, хто пішов воювати з дітей.
Пан Сергій розповідає, як пережила Виднівка перші дні вторгнення.
А там колони йшли, отам. Ну, нам не видно відсюди. Заїжджали сюди розвідчики, заїхали, ну, до нас не доїхали вони.
Виднівці кажуть, що прокидаються рано, тож про війну дізналися одразу.
Обстрілювати почали нас дуже рано, у 5 чи 6 годин. Ну, я вже проснулася, я вже не спала. І таке ощущення було, що в мене хтось виривається у двір, і такий металічний звук був страшний. У мене металеві ворота і хвіртка. І таке враження було, що мене хтось з усієї сили дьоргає за ворота і за хвіртку. Звісно, страшно було. Я не вірила, що буде війна. Кажу, ну, цього не може бути.
Їхати з Виднівки ніхто не збирається. Навпаки, нещодавно тут оселилося подружжя з Краснопілля, переїхали подалі від обстрілів, розповіла Надія Іванівна.
А я й не збираюсь нікуди. Я тут прожила скільки, 50 років, і я вже тут остануся. Діти живуть у місті, я не зможу жити у місті, тому що я привикла жити в селі.
А я там не витримаю.
Діти Надії Іванівни живуть у Сумах, відвідують її разом з онуками. Раз на тиждень у Виднівку привозять хліб і продукти на замовлення. З електрикою, якщо й бувають перебої, то швидко лагодять, каже Надія Іванівна. Село продовжує жити. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.